Чекаємо нашу піцу. Всьо, пішло. Комбуча, новинка Ліптон із...
Toda la noche rompemos, al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos, baby. Baby, tonight's like fuego. We bout to spend the dinero. We party to the extremo, baby. Toda la noche rompemos, al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos, baby.
Всім привіт! Ви на каналі Hey Family. І сьогодні ми прийшли на океан.
На океан. Та туй ще море! Опте! І ноги можна намочити.
Можна ноги мочити?
Так, треба покупати.
Я?
І покупати.
А ну йди в воду мало, йди в воду мало.
І вода!
Класна вода! Класна водичка! Класно! А ти що перше їв? Ти ситий?
Так, я
Покажи свої іграшки.
А там що? Ти
Покажи, ну давай покажеш.
Toda la noche rompemos, al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos, baby. Baby, tonight's like fuego. We bout to spend the dinero. We party to the extremo, baby.
Toda la noche rompemos, al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos, baby.
Коротше, ми тепер на океані і ми знімаємо відео з Іванком. Ми влог не зняли, ми були зайшли на заправку, ми тут не зняли. Ми були зайшли в Lidl, ми тут не зняли. Ну, коротше. Іванко нирнув.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Show me that.
Пацани йдуть, пацани, привіт, пацани. Я не вижу, чи в мене камера запотівша, чи ні.
No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I
Коротше, що ми йдемо з океану.
can tell the truth. I got so high, oh, I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey. Don't need no talking, just need your body. Eh, eh.
Чути. Коротше, ми тепер сидимо в Домінанті, чекаємо нашу піцу. Я доста згоріла. Ні?
Я?
Коротше, все, всім пока, тому що ми йдемо їсти нашу піцу. А про день народження. Окей, пока.
Всім привіт! І сьогодні я їм на балконі картошку таку. Вот тато, вот Іванко, вот мама. Вот.
Добре.
Я вас всіх люблю.
Милашка. Стіснявся.
Ну, мати. Я би то любив.
Йо?
Коротше, ми тепер коло торгового центру. Ідемо гуляти по городу.
Тепер йдемо до церкви. Вот. Ми йдемо по цим вуличкам. Йдемо до церкви. Май голосно, бо Дані каже, що ти.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special.
Всьо, пішло.
17 секунд.
Давай.
Прицілься.
Яке хочеш? Що хочеш?
Є.
А, що є? Мимо.
Хоть і в Лего.
Ще раз?
Ти щось виграв? Ні. Коротше, отака комбуча, новинка Ліптон із малиною, є ще з маракуйов та з клубнікою.
Файна пісня.
Яка класна пісня.
Я.
От кілько одно з 10?
10 з 10.
Мені теж 10.
Прямуйте на північний захід. Потім
Coming in. It is always nice to see you, says the man behind the counter to the woman who has come in. She is shaking her umbrella.